Вона каже, все рівно. Ну, матку забрали, менопаузи не було, але каже, от приходить місяць, і то відчуття таке воно лише залишилось. Каже, тиск, тривога, в жар кидає, ну хоча б, бо то є штучно перерваний просто цикл і все. Я думаю, добре, хоча б позбудуся одного, щоб не буду, бо лік, гінеколог сказала, буде сто процентів у вас такі місячні, тому що вони ж на У З Д побачили, що менопаузи ще немає, яєчники ще активні, тому каже, сто процентів. Каже, ви, ви доходите до того, що у вас буде кровотеча, і вас заберуть просто в лікарню. <clears throat> От, я, ну, але думаю, ладно, дзвоню до Наді. То було третього листопада, як сьогодні пам'ятаю.
Всі в листопаді.
А я думаю, так, в мене зараз мають бути за два місяці, за два тижні якраз місячні, і після тих я піду вже собі на операцію.
Всі в листопаді, і я в листопаді.
Але позвоню до Наді, спитаюся, бо я знаю, що в неї була онкологія, бо коли я проходила в дев'ятнадцятому році обслідування в онкоцентрі, ми там з нею мільком зустрілися. От, і вона каже, що проходить обстеження. І я так, я не хотіла нічого навіть говорити, <laughs> тому що я була в такому, ну, шоці за це. І я так просто, ну, привіталася з нею, пішла і, і все. І то, що в неї онкологія була, то я сто процентів знаю. Але дивлюся, вона так класно виглядає, так це воно щось, значить, є, щось приймає вона таке. От, позвонила, і я не думала ні одного дня. Як тільки позвонила до неї, вона мені запропонувала, і я так само, як я, я захотіла зразу. Ну, Надя каже, треба замовити, воно прийде за два тижні. Ну, я кажу, та як два тижні, Надя, та передавай якось мені вже. Вона каже, добре, я буду вівторок в Миколаєві, я тобі передам. От, і я почала це приймати. Почала це приймати, і от я коли була на першій презентації, в мене якраз місячні закінчилися. То для мене саме більше диво, що в мене почалися місячні, я вже навіть на роботу не пішла, бо я завжди боялася їхати, бо їжджу на роботу у Львів, дві години в дорозі. І я тоді, в мене почалися місячні, на другий день нормально, третій день закінчилось. Я щось не зрозуміла навіть, <laughs> що, що то таке. Думаю, може воно дійсно просто так, якби я почала щось приймати, організм щось воно і, ну, якась пішов збій. Але ні, минулого місяця в мене то саме. У мене два дні на третій день закінчилось. І от це для мене вже дійсно такий знак, що воно працює. Тому що коли лікарі кажуть, що у вас воно сто процентів, ну, коли та фіброма є, у вас місячні будуть обільні. А тут, а тут ні.
Вже два місяці підряд.
Значить, воно вже два місяці підряд і в мене нормально.
Угу. Галя, і операції не було?
Ні.
Супер, молодець.
Ні, я не пішла. Надя каже, добре, що ти не йшла на операцію.
Ще не йшла і не йдеш, і не підеш.
І не, не сило. Я вже тепер дійсно на сто процентів я буду впевнена, коли я зроблю ще раз У З Д собі. Ну, я так планую десь березень-квітень, щоб хоча за півроку подивитися на розміри той, тих фібром, чи вони зменшуються, чи вони навіть на місці стоять, то вже
Дай трошки часу.
Угу.
буде добре, тому що коли фіброма росте, вона, ну, вона росте так активно, якщо вона росте.
От, це такий результат, яким я, ну, на даний час задоволена. Але попри те, що цей результат, в мене теж перестали і ноги боліти, і судоми в ногах мені пропали. Ну, е, голова перестала боліти, тиск теж нормалізовується, хоча він перший місяць скакав, бо я така, що я, Надя мені каже, пий потрошки, а я один день чуть-чуть взяла, другий день половину, а за пару днів я вже цілу почала пити. І в мене, та, але в мене тиск, у нас на роботі, ну, такий жіночий колектив, десять чоловік, і я, ну, завжди міряю тиск, тому що різного віку, і всіх тиск, поголовно.
Файно, файно.
Тут зараз навіть не це. От. Я так сиджу, щось трошки почервоніла, але нормально себе почуваю. Всі міряють, та думаю, ладно, поміряю собі тиск. А я якраз почала по цілі вже пити. Я міряю тиск, та жінка, що міряє тиск, раз так ціло дивиться на мене. Ну, каже, ну ще раз перемірюю. Я кажу, щось там не то, теж вона Галина. Ну, та ні, то, напевно, щось тискомірне. Вона мені ще раз тиск міряє. Каже, то у вас сто вісімдесят на сто тридцять. І так на мене дивиться, з вами все в порядку? Я кажу, та мені нормально, все. Я кажу, ну не може бути, пийте зразу ж від тиску, бо то дуже високий. Жінки сто п'ятдесят вже вмирають, а в мене сто вісімдесят на сто тридцять. Я кажу, та мені добре. Ну, але все-таки взяла капрес, думаю, Миколаю, поки заїду, то я, ну, хто його знає, що тут. І так за весь період я два рази, ще якось раз він так піднявся, був тиск, але я зайшла вже на половинку. Я вже не п'ю по цілі, і ну, мені нормально. От.
Прийде час, будеш пити по цілій.
Ти, так. Хочу сказати, що чоловік мій почав пити. Він спочатку до цього, але коли побачив, що я заспокоїлася, що я, ну, що в мене нервова система заспокоїлася, він почав пити.
Це дуже добре.
Також він не зовсім вірить, от Надя говорила з ним, коли була в мене. Він такий ще, ну, так як всі чоловіки, але я бачу по ньому, що зміни в ньому теж відбулися. От. Одного разу, якраз перед Новим роком, ну, ми так з сином, син живе окремо, але ми кожен день з ним зустрічаємося, він заїжджає до нас або з роботи ми їдемо. І ми їдемо додому, і він каже, щось мене так голова болить, що просто, каже, я вже дві таблетки сьогодні випив, нічого не допомагає. Приїжджаємо додому і кажу, давай міряємо тиск.